Адріан приїхав по півника. Зараз ось чекаю двох клієнтів, які їдуть по мою птицю. Один підписник їде, хоче забрати півника чубатенького. Я думала, чи продавати його, чи ні, але вирішила, що, напевне, нехай людина забирає, якщо їй дуже хочеться, хай бере. Я собі розведу півників ось до цього красунчика, дивіться, який гарний, чубатенький, червоненький. У мене ще ось такого точно окрасу, тільки бородатий є. Залишу собі, напевне, одного з цих бородатого. Або цього, або цього. Подивимось. А чубатого ось зараз хлопчик приїде, е, мій підписник, ось, і забере. Хотів ще одного із оцих е, з гребінцями, оцими такими купчастими, але щось передумав в останній момент і сказав, не хочу. Так, то зараз чекаю, людина їде, і е, цього півника скоро у мене не буде. Дивіться, хто у мене в гостях. Приїхав мій підписник.
Мене звати Андріан.
Приїхав по півника чубатенького, того, що, ну, я розповідала у відео. Ось, приїхав по півника, <laughs> по цього чубата. А ну переверни його так, щоб нормально було видно. Ми йому тут півничка. Приїхали ви звідки, кажи?
З Білої Церкви.
Гналися з Білої Церкви, це скільки кілометрів? сто шістдесят кілометрів. Люди їхали, щоб взяти мене півня.
Да, Чубатого.
<laughs> Чубатого, да. Ну гарний, дійсно такий крупний, гарний півник буде. А це такого півничка ми йому презентували, щоб е, нова кров була. У них також є, да? У вас також є карликові.
Да, бентамки є.
Бентам. Ну, розпові... ну розповідай.
І є е, алтайська бентамка і обична бентамка.
А в тебе такі червоненькі вони також?
Да, да, півень такий червоний і з, з лохматими лапами дуже.
А, ну тобі підійде. Ага. А, я зрозуміла. Ну дивися, у класичної бентамки лахматих ніг не має бути, ти знаєш, да?
У мене курки класичні, а півень тільки один.
Ага, я зрозуміла. О, ну, такого маленького півничка хорошого. Ось, і я тобі бажаю, щоб у тебе гарненько виходило розводити курей, ти цим любиш займатися, так? Я розумію.
Ага.
І ти свій канал також відкриваєш, да?
Да.
Я зрозуміла. Можеш сказати назву?
Андрієнко Андріан.
Ось забирає. Не перевертай тільки його, отак. Да-да-да-да. Важко тобі, да, тримати?
Та ні, він просто шевелиться, щоб крило не Це що вдарить.
Ой, ой, дивись, вдарить тебе. Чекай, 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 чекай. Отак його візьми, отак.
Отак.
Да, отак.
Отак.
Угу. Отак. Кажи, нащо тобі півник?
Щоб в мене були іменно чубаті. Я хочу одокремити. В мене є три курочки чубатих.
Так.
Я хочу півника чубатого і посадити окремо.
Ага, ти розводиш так само курей, так?
Да.
Розповідай, що ти можеш сказати?
Чубаті є і індокачки є.
Індокачки в тебе є, і карлики ще є, так?
Да. І кохінхіни теж є червоні.
Я зрозуміла. Червоні в тебе є, так?
Да.
Ага, я зрозуміла.
Угу.
Бачите, ось так юне покоління займається сільським господарством, потрібно підтримувати.
Да, Петька, підеш на господарство, будеш займатися корисними справами. Дякую тобі, що приїхав, дякую твоїм батькам, що привезли. Бажаю вам всього найкращого, пиши мені. Ой-ой-ой-ой.
Стій, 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 стій. Все, все, успокойся.
Все, успокойся. Ой, отака зустріч.
Все, всім пока.
<laughs> Сьогодні в мене такий продуктивний день. І мені такий день подобається. У мене сьогодні відбулася е, така ситуація, що приїхало два клієнта і забрали в мене трохи півників і качечок. Дивіться, приїжджав мій підписник. О, о, диви, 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 побіг, побіг, побіг. От я тобі дам зараз. Е, забрав у мене того чубатого півника, е, який був тут. Цей півник жив із чотирма іншими півниками, з оцим півником, з одним таким самим по кольору, як чубатий, чорно-червоний, і ще один півник тут був кохінхін сірий. Одного забрав мій підписник, а двох півників звідси забрали в мене ще клієнти, які приїздили сьогодні до мене по індокачок. Диви, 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 що роблять. Я тобі зараз дам. Тікай, іди. Забрали того з лахматими ніжками сірого такого від кохінхіна красивого півника і забрали темно-червоного півника з борідкою. Захотіли люди, забрали. Взагалі вони не планували брати півників, але я розповіла, що в мене їх багато і потрібно їх кудись пристроїти, дуже жалко різати. Люди кажуть, що в нас шістдесят курей, півнів нема, вирішили взяти. Тому я дуже задоволена від того, що людям якби будуть півники в користі, а мені не доведеться переживати за те, що їх різати. Ось, значить, забрали так само у мене індокачок. Індокачок забрали одну сім'ю. Забрали біло-чорного селезня. Пам'ятаєте, був такий самий, я хотіла його ще собі на плем'я лишити, такий, як отой дорослий, тільки що молодий, і трішки в нього по-іншому опірення було. Е, планувала залишити собі, але мені не принципово, якого залишати. Мені обов'язково потрібно залишити двох білих селезнів, ось вони тут є вже. Ось. І я вирішила, що потрібно так само, е, якщо людина хоче, запро-, ну, вона захотіла чорно-білого, я запропонувала чорно-білого. І забрали двох е, чорно-білих е, качечок. Двох я лишила собі, а двох забрали. Десь вони там, напевне, заховані. Зараз я подивлюся, де вони. Ось до вони. Заховані. Ось. О.
Ось до. Отакі качечки в мене лишилися. Залишилося дві молоденьких е, коричнево-білих ось. Коричневий білий селезень. Якщо захочу, зроблю сім'ю. Це виходить, що буде одна доросла коричнево-біла і дві е, молоденьких коричнево-білі качечки. Так само лишилися е, білі качечки, їх має бути чотири штуки, три молодих і одна доросла. І, лиш, і залишилося дві е, біло-чорних качечки і дорослий білий, е, чорно-білий селезень. Ось, люди привезли мені овес. Так ми домовлялися, що вони або грошима, або, я кажу, якщо у вас є зерно, привозьте, мені все одно його купувати, а вам буде вигідно в тому сенсі, що якщо у вас його, ну, забагато, ви можете не витрачати кошти свої, а привезти мені зерном. Вони привезли, і ще й велика їм подяка е, за те, що вони мені його, ну як привезли, і плюс е, ще й допомогли, е, ну, розгрузили. Ось. Тому дуже їм вдячна. Е, і так само взяли вони тих двох півників. Ось, тому в мене сьогодні отакий цікавий день. Бачите, якби мені дуже приємно, що е, я змогла пристроїти півнів. От мені дуже приємно. І ще так само одного півника, бентамочку, забрав оцей підписник, хлопчик. Одного бентамочку взяв, у них так само є бентамки. Ось, і я йому е, презентувала півника. Ось. Можна сказати, що сьогодні мінус чотири півники з господарства. Це для мене важливо, тому що півників багато, курочок небагато. Півники мучать курочок і потрібно цих півників кудись дівати. Різати їх шкода. Як завжди, оця велика проблема в тому, що такі гарні виростають, що шкода різати. Тому е, задоволена. Отаких півників різати взагалі не знаю як, оцих карликових. Ось таку красу і таке маленьке, гарненьке зарізати я не знаю як. Тому я дуже задоволена. Вже, вже до речі, із всіх, що в мене є карлики, е, пристроїла вже п'ять півничків. Ще залишилося пристроїти три чи чотири півники. І все, можна буде спокійно е, далі розводити е, птицю. А із м'ясо-яєчних оцих півників е, так само вже не рах... я не рахувала, скільки я пристроїла, ось, але мені так само це якби приносить задоволення, тому що мені дуже важко вибирати півника, якого потрібно зарізати. От зараз мені предстоїть піти у господарчий двір, І вибрати півників, яких потрібно буде зараз відселити в окремий вольєр, щоб вони мені курочок не мучили, бо вони їх вже замучили. Ось, і відділити там у ту клітку, де були тих півників, що забрали. Ось, ну зараз одного якогось із цих, це барвисті, до речі, можливо, одного із барвистих треба також там закрити, тому що три барвистих мені не потрібно, самі розумієте. Ось, одного того, який схожий на барвистого, але не барвистий, його треба зараз загнати в сарай чи якось спробувати зловити і так само закрити туди. Ось, нехай вони вже живуть там поки що окремо, поки до того моменту, як ми будемо їх рубати.